Слава Ісусу Христу! Сьогодні буде дещо довше відео, але в ньому буде надзвичайно важлива інформація майже для кожного з нас. І почуєте такі факти, напевно, які ви про себе ще не знали або їх просто десь не усвідомлювали. Але ці факти, ця інформація може зіграти для багатьох вирішальну роль у нашому житті. Почну з того, що я є священником і маю привілей е, хрестити дітей. Я люблю е, запитувати батьків і хресних батьків, чи ваша дитина буде святою? Батьки починають так е, дещо скептично реагувати на це запитання, е, даючи різні відповіді. Може буде, а радше ні, е, залежить, як в неї життя складеться, і так далі, так далі. Схиляючись, що швидше не буде, бо святих ніби на землі немає. Тут я вас хочу е, розчарувати, а ще більше обнадіяти, сказати вам е, добру новину. Святих на землі безліч. Більше того, скажу, що е, ти, котрий, ти, котрий, котра дивишся це відео і є охрещена, ти є святим або святою. Ти є святим або святою. Часто ми думаємо, що святі – це про ті, тих, ті особи, які десь намальовані, написані на іконі. Але давайте тепер розставимо по поличках, чому я кажу, що ти є святим або святою. І воно все починається у таїнстві хрещення. Що відбувається з нами у тайні святого хрещення? Перше, там є такий чин, чин, чин відречення від диявола і з'єднання з Христом. Священик дитину, немовля, запитує, чи відрікаєшся диявола, всіх діл його, всього служіння його і всієї гордині його, і всіх ангелів його. Хресні батьки від імені цієї дитинки стверджують: відрікаюся. Це означає, що ми відрікаємося від всього гріховного, від всього злого, від неморальних вчинків, від корупції, від людського шаманства, від червоних ниток і всякого, всякої всячини, що пов'язано зі злом. Відрікаємося, що не хочемо мати з ним нічого спільного. Тоді священик запитує знову ж дитину, а хресні батьки в імені дитини відповідають. Запитує, чи з'єднуєшся з Христом? Хресні батьки відповідають: так, з'єднуюся.
Цим висловом ми стверджуємо, що єдиним Спасителем є Бог. Єдиним е, моїм Творцем, моїм найвищим благом, найвищим добром є Бог, з яким я хочу поєднати своє життя. Ми з'єднуємося вповні з Христом. І тут, знаєте, в таїнстві хрещення ми стаємо, кожна дитина стає донькою або сином царя Бога. Сином царя Бога. Відповідно, ми отримуємо від нього багато-багато дарів, як від свого батька. Саме навіть тому в молитві «Отче наш» ми кажемо «Отче наш», що означає «Тато мій», бо я є твоя дитина, Боже. В тайні хрещення е, Бог нас обдаровує ангелом-хоронителем. В тайні хрещення ми, змивай, ми отримуємо е, прощення і змиваються усі гріхи. Інколи кажуть про когось, про, про якусь дитину там, чи про людину, він терпить, чи вона терпить за своїх батьків, там, бабів чи дідів. Ні, у тайні хрещення змиваються усі зв'язки гріховні. Ніхто ні за кого не терпить. Також е, змивається первородний гріх. Це є той, той гріх, е, яким загрішили е, Адам і Єва. Нерозкаяність перед Богом. Вони... Це, це окрема тема. Змивається первородний гріх. Е, у тайні хрещення ми тако, нас також помазують, немовля помазують е, святим єлеєм, що є символом, знаком миру між дитиною і Богом, примирення, яке відбулося, це також біблійний знак, він ще походить від е, Ноя, так, від Великого потопу. Можете почитати, що там е, ця оливкова галузка, яку приніс голуб, є знаком миру між людиною і Богом. А відтак оливкова олія, е, відтак е, це, це є символ миру. Е, також помазувалися у Біблії царі новообрані єлеєм, святим, який зберігався у храмі. Тому називалися, царів називали помазаниками Божими. Дитину помазують як дитину царя Бога. І також помазують, як, і, і кажеться, ніби що вона покликана, що кожна людина, дитина, людина покликана не до рабування, але до царювання з Богом.
Е, у тайні хрещення кожен отримує свого такого небесного приятеля, чиє ім'я дитина починає носити. Анастасія, наприклад, Назарій, Дмитро, Юрій і так далі. І ми маємо цього небесного приятеля, який перед Богом для цієї дитини, для нас випрошує багато ласк і дарів. Є інші дари, які дитина отримує у тайні хрещення. В результаті цього всього, що, що, що ми маємо? Дитина без гріхів і дитина повна Божих благодатей. Кожен... А це є ознака свя... святості. Без гріха і бути в Божій ласці. А тепер дайте собі питання, чи ви були хрещені. Якщо так, то ви отримали цей дар святості, будучи без жодного гріха і маючи безмежні Божі благодаті. Але питання наступне: що я зробив, зробила зі своєю святістю на свої там двадцять, тридцять, п'ятдесят років? Чи скільки там маєте років? Що ми зробили зі своєю святістю? Можливо, ми вже її десь змарнували, можливо, проміняли на е, владу, на багатство, на славу. Можливо, ми про неї не знали. Можливо, ми десь в якийсь спосіб її змарнували, знехтували. А можливо, ми її зберігаємо. Можливо, ми, ми в якийсь інтуїтивний спосіб, або, може, навіть в свідомий спосіб, ми цю святість зберігаємо і плекаємо. Якщо десь змарнували цю святість, то можна її поновити. Якщо десь її втратили, можна її поновити. Це, знаєте, Бог у тайні хрещення цю святість дає нам як великий скарб і дає нам також велике завдання – зберегти цю святість. Я кажу хресним батькам і батькам, які хрестять дитинку. Питаюся, яке найбільше ваше завдання відносно вашої дитини? Зберегти цю святість. Бо за неї будемо давати Богові звіт. Зберегти цей скарб, яким Бог обдарував цю дитину, роблячи її його донькою чи сином, е, своїм сином Бога, донькою Бога.
Цю святість зберегти. Ця святість, вона відкриває шлях до Царства Божого, до життя вічного. А гріх це руйнує, закриває шлях до Царства Божого. Тому питання, що я зробив зі своєю святістю? З тим безмежним скарбом, який Бог, яким Бог мене обдарував. Я є священник, я десь пізнав своє покликання, і це є мій спосіб зберегти святість і її примножити, дозволити їй розквітнути. Ми бачимо багато, наприклад, святих або праведників народу. Це є люди, які, а є багато, яких ми, в принципі, не знаємо, але дуже чесних, навіть святих людей. Це є люди, які дійсно своїм життям, своїм е, подвигом, більшим, меншим, але зберегли цю святість, цей дар Божий і успадкували Царство Небесне. Ти маєш також своє покликання. Можливо, ти айтішник, чи, можливо, ти бізнесмен, чи монах, чи, може, ще хтось. Маєш своє покликання. Маєш своє життя як великий дар. Маєш багато що навколо себе. Це все є для того, щоб ти міг, могла зберегти свою святість. І, будучи вірним у малому, отримати велике, ще більшу нагороду. Каже Христос, те, що око не бачило і вухо не чуло, те Бог приготував тим, які його люблять. Я е, перше хочу звернути увагу, що біля нас, біля вас, ходить дуже багато святих, але які про, про свою святість не знають і не усвідомлюють, але є святими. Є багато нас, котрі повинні десь поновити свою святість у сповіді, у святих тайнах, причастя, у наверненні свого життя, щоби розквітнути, щоби дійсно називатися християнином, християнкою, як сином чи донькою Бога. Заохочую кожного з нас подумати над своєю святістю. Е, каже Бог, каже, каже, кажеться е, в, апост, в листах апостола Петра, так, де згадується, будьте святі, Бог каже, будьте святі, бо я святий.
Не колись, але вже. Живучи це життя, єдине і неповторне, маючи його як великий дар, зберігши цю Божу благодать, яку ми отримали, будучи дуже маленькими, те щось найкраще, що нам батьки могли дати, те, що нам найкраще могли дати хресні батьки – Бога. І стараємося десь цю святість зберегти. Нехай Бог допомагає нам в цьому. Слава Ісусу Христу!